Секунди, минути, минути починаються. На початку. Іде. Клас. Все запустилось, все працює. Нам осталось тільки вибрати потік, оновити. Клац. Так, всім доброго дня. Ми починаємо далі проходити е, Mount and Blade. А це проходження за персонажа, якого звати Бейн. В минулій серії нам підігнали замок. Ми зібрали армію, мощно так надавали по ребрах стургам. Запустили ще один караван. В цій серії буде... А, і купили собі якісь шмотки там. Шолом. Шолом ми собі купили, ми тепер не бомж в каптурі, а в нас вже більш-менш щось схоже на вікінга. І так, ідемо, коротше, далі. По сюжету. У нас зараз війна з цими довбаними стургами. Не стургами, а монголами. Підемо з ними воювати. Ще нам треба прокачувати війська. Прям дуже-дуже треба прокачувати. Ой. Лук зі стрілами у нас тільки на випадок. Тільки на випадок облог, а все інше ми користуємось дворучною і одноручною зброєю. В залежності від цілей. До речі, в нас вже клан третього рівня. А це дуже круто. Нагадую, поки ми йдемо, що наша основна ціль захопити оцей ось остров. По можливості, ми, я не знаю, зможемо тут створити королівство чи ні. Тому що, щоб створити королівство, нам треба буде багато людей перетягнути на свою сторону, а ми бомж нікому не потрібний.
Хтось може запустити свою цю трансляцію на фоні, виключити звук і слухати живі оригінальні коментарі. Без затримок. Блять! Армія! Вони роз'їбали. Ця ось армія роз'їбала нашу армію. І нам треба зараз зрозуміти. А де вона ділась? А, вони передумали, як хорошо. Я думав, вони підуть на якийсь, на якийсь замок. А якщо б вони пішли на якийсь замок, я б зараз хотів у цей замок, напевно, піти. Давайте подивимось, який замок вони хочуть піти. Опа. Схоже, в якийсь із цих замків. Їх треба опередити, коротше, і зачекати в замку. Ну куди вони, блядь, збираються? Їх сімсот шістдесят сім людей. Куди ви хочете? <coughs> Мені здається, вони йдуть то лі в Т'ял, то лі в цих двох замків. В який ви йдете? У Владов? Ви що? Зачем вам у Владов, блядь? Навіщо вам сюди? Давайте ми в замку зачекаємо. Якщо не туди, то продовжити чекаємо тут. Моторошні шни. Давай це. <laughs> Да, це найкращий стрім у твоєму житті, сонечко. Цьом. Ем. Молимося, щоб вони напали саме на цей замок, тому що якщо ми, ми їх зможемо зараз перемогти, нам треба всього навсього, ну, блядь, приєднатися до оборони. Блядь, я, конечно, все розумію, але це треш, народ. Зараз будемо прокачувати інженерію. А ще медицину треба прокачати. А то в мене вона взагалі не прокачана. Я, блядь, двадцятого рівня і ніфіга не прокачав, крім атлетики і меча. Як кажуть, якщо ти тупий і сильний, ти можеш нічого не боятися. Так, що вони тут встроюють? Я не бачу. Но нас п'ятсот чотири людини. Це вже ніхуйшно так.
А нам всього-навсього треба знищити таран і башні, якщо вони будуть. Блять, я зберігся. А, і ще оці чувачки хочуть нам допомогти. Я не знаю, вони зможуть нам допомогти чи ні? У, та й нас уже більше. Ти що, дивись? Ти що? Нас уже на майже двісті людей більше. Ой, всі катапульти построїлись. Давайте, атака. Ми зможемо, я впевнений. Блять! Не зможемо, я... Це хуйня, я перезавантажуюсь. Педо... Звиняйте, я забув, що я не взяв лук. А нам лук дуже-придуже нужний. Ну, прям, блять, крові з носа як нужний. Продовжити кампанію. Лук нам надо дуже сильно, тому що нам надо по них з лука буде стріляти. Отак ось. Не знаю, наскільки нам потрібна одноручна зброя. Давайте візьмемо в цей раз дворучку. Лук отак. І метательні сокири. Ну, блядь, давайте, готово. Таким сетапом будемо зараз з вами намагатися розбити цих дебілів. Злізай з... Так, мужики, начали перві кіли. Ми вже когось... Ми вже когось перемогли? Чи ні? Не попали. Не попали. Не попали. Не попали. Не попали. Може, блядь, попадемо? Ну давай, нам надо попасти, нам надо настріляти. Їх багато, блядь, цих хуїл. Зламали? Зламали, як класно. Якщо підійде таран, ми будемо їм на голову скидувати все, що у нас є. У, блядь. Давайте! Стріляй їм з луків, в спини, в усе. Сокиру раз. Сокиру два. Сокиру три. Сокиру чотири. Сокиру п'ять.
Що вони досі думають, що хочуть піднятися сюди? А ми зможемо скинути на них камушок? Маленький камінь. Давайте, носить. Кидай! Сука, не докинув. Блять. Що це? Камінь надо скинути? Давай скинемо. Нет. Давайте. Завдано шкоди. Блять. А вони прорвалися. Це пізда. Кидай камінь! Отак. Кидай камінь. Отак. Кидай камінь. Блять, я промазав. Кидай камінь. Отак. Кидай ще камінь. Отак. Кидай камінь. Камінь кидай. Клас. І ще. Ми зможемо, мужики. Клас. Блять, забрав камінь з-під носа. Все у нас вийде. Так, ігра зависла. Охуєнно? Я думаю, охуєнно. Да? Блять, клас. Зараз чекаємо, поки вона розвисне. Піздець, як же вчасно. Ой, блять. Ну як нам тепер його закрити? Щоб не вимикати комп'ютер. Це перший вилить за цей час. В принципі, круто. Блять, ну ёб твою ж міть. Давай, може ми зможемо тебе відкрити. <coughs> Як хуйово, що ми не можемо нічого витягнути на другий екран.
М. Давай, закрийся вікно, закрийся, будь ласка. Дуже круто почали. Я так радувався. Блять. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Надо, блядь, диспетчер задачі якось передвинути. Мені ніхуя не виходить. Клас, а як що робити? Пу-пу-пу-пу-пу. А. Та, це, коротше, цей, це Mount Blade, вона зависла намертво, зараз я питаюсь її закрити. А вона, коротше, не хоче ніяк закриватися. Alt F чотири. Ну, давайте так пробувати. Класно. Блять, як і хуйово, що я не можу. Блять, скасувати. Що, нет, я хочу ігру закрити, ти той. Alt F чотири, не надо мені закривати Б С. Сука. <coughs> Бля, походу.
У-фу-фу. Альт. Угу. Блять, а все не виходить. Як вона охуєнно. Блять.